Людей зараз же межа настала, тобто люди вже не довіряють настільки ні політикам, ні владі, нікому. Люди не знають, кому вірить, що ось-ось і вже почнеться межа, коли люди почнуть оборонятися. Справа в тому, що не тільки ТЦКшники ловлять людей, почали з'являтися цілі угрупування і банди, які типа під видом Т Ц К отак на вулицях вилавлюють людей і просто викрадають десь, займаються. Тобто це навіть не ТЦКшники вже. І в чому проблема? Люди, от ви ж бачили, як когось там в Україні, от хто з України, напишіть в коментарях, ви бачили, як когось там пакують в бусик чи Т Ц К пакує? Чи ви визиваєте поліцію чи ні? Ну всі розуміють, що це бесполезно, да? Чи хтось підходить, вписується? Ну, хтось да, але загалом люди переживають дуже сильно за своє життя, і вони просто не підходять і нічого не роблять. І діло дійшло до того, ну, аферюги оці всі поняли, що ніхто їх не буде дергати на вулиці, це просто бандюгани зараз ворують людей на вулиці в Україні, дзвонять родичам, кажуть, така-то, така-то сума, стільки ви нам должны. А щоб ви понімали, військові з фронту приходять не з пустими руками. Може настать межа, коли людей прорве і вони почнуть самі захищатись. Друзі, з цього всього приводу ми дуже довго думали, що зробити. Ми зараз запускаємо наймасштабніший благодійний проект для українців без підтримки держави. Ми намагались про це розмовляти, ніхто нас не підтримав, тому ми самі робимо за власний. Ми будемо кожен день дарувати по п'ять українцям. Зрозуміло? Все це буде за посиланням в шапці профіля. Небагато, але чим багаті, тим раді. Нічого для цього не треба. Все це безкоштовно. До речі, якщо вам цікаво було, як люди можуть онлайн, бо у нас зараз там по сто тисяч заробляють люди онлайн, просто з телефона. Можете подивитись за посиланням в шапці профіля, буде прямий ефір, як ми виплачуємо це все людям. От, і заодно я вам там розкажу, як ми зараз запустимо цей благодійний проект. Я маю надію, що він стане досить масштабний. Знову таки, не держава нас не підтримує, ніхто не підтримує. Самі за свої сили будемо кожен день шукати українців, кому будемо давати по п'ять тисяч. Буде круто для вас. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Як бачимо, триматися дуже непросто. Па-па, друзі.